Привіт, дорогі наші телеглядачі! Вітаю вас з суботою.
Добрячок, привіт! Друже, ти знаєш, мені потрібна твоя допомога.
Мишко, ти така якась знервована, що сталося?
Добрячок, я зараз ну така зла, що готова просто когось побити.
Мишко, та ти хіба забула, що вже субота настала?
Я про це знаю. А от моя злість ніяк про це не хоче думати.
Тож це тебе так рознервував, що ти навіть про суботу забула.
Оті малі більченята.
А що ж вони тобі сказали?
Не сказали, а зробили. Вони просто бешкетники малі, невгамовні.
Та це я знаю. Про це всі у лісі знають. І вже не сердяться на них, а от ти чомусь забула.
Я не забула, добрячок, просто вони так, ну так мені вже дошкулили. Ну, що все, моє терпіння лопнуло. Війна.
Як війна?
Ну так, ми з зайчиком вирішили, що будемо розпочинати з ними війну.
Ні, Мишко, зачекай. Все ж потрібно вирішувати мирним шляхом.
Мирним? Ні. Зайчик сказав, досить терпіти, будемо воювати.
Ти знаєш, з війни часто нічого не виходить. А якщо ти мирним шляхом намагаєшся все вирішити, то буде все гаразд.
Ой, не знаю, не знаю, добрячок.
А ти но послухай мене. Ні, краще послухай, що Біблія каже про мир.
Так, і що?
Ну, наприклад, Давид у псалмі писав: «Господь поблагословить миром свій народ».
Миром наділяє Господь?
Так, Мишко, а ось трохи пізніше Давид іще таке писав: «А покірні вспадкують землю і розкошуватимуть миром великим».
Покірні?
Покірні, так, саме покірні матимуть мир і великий мир.
А крім Давида про мир хтось ще писав?
Так, син його Соломон, він теж писав про мир. В серці тих, хто зло чинить, омана, а радість у тих, хто чинить мир.
То що це означає, добрячок? Якщо я чинитиму мир, то у мене буде радість у серці.
То, звісно, Мишко, ти ж зараз ніякої радості не відчуваєш, це ж правда.
Ні, не відчуваю, а тільки злість на тих більченят.
От бачиш, ти бажаєш воювати, а Ісайя, пророк, він писав: Ти, Господи, вчиниш нам мир.
Мир дає Господь.
Так, Мишко, і я тобі розкажу сьогодні історію про одного царя, який теж не хотів мирно жити. Ну і що з того вийшло.
А що то був за цар?
Перший цар Ізраїлю – Саул.
А чому ж він не хотів мирно жити, добрячок?
А ти послухай. І сказав Господь до Самуїла, пророка Божого: Саул відвернувся від мене і слів моїх не виконав.
Отакої він від Господа відвернувся.
Так, а ми з тобою щойно читали, що мир хто дає?
Звісно, Господь.
Так, а як Саул відвернувся від Господа, не було миру в його серці, та він весь час думав, що всі ворогують проти нього.
Отакої.
А ворогувати з усіма – це ой як важко.
Угу, ще як.
А тим більше з Давидом.
Тим Давидом, що Голіафа переміг.
Так, Мишко, саме з тим.
Добрячок, а що ж Давид йому зробив?
Ой, це все заздрощі, Мишко. Коли ти відвертаєшся від Бога, у твоєму серці немає миру, і тоді ти починаєш заздрити іншим.
Саул позаздрив Давиду?
Так, він боявся, що Давид стане царювати замість нього.
А так і сталося.
Так сталося тільки тому, що Давид, як ти пам'ятаєш, любив Бога.
Ще як любив.
Так, а Саул, як ми вже казали, він відвернувся від Бога і чинив зло. І ось одного разу прийшов Саул шукати Давида, щоб його схопити. Ну а Давид не хотів заподіяти шкоди Саулові.
Бо він був миротворцем.
Так, він хотів миру та спокою.
Але ж як про це Саулу сказати?
Вночі Саул ліг спати, і все його військо також. А Давид зі своїм другом прийшли до них у їхній табір тихесенько і зайшли до них в самий табір.
А якби Саул прокинувся, Добрячок, він би його схопив.
Та ні, він не прокинувся б, тому що Господь послав дуже міцний сон для Саула.
І що сталося, добрячок?
А Давид забрав від Саула його списа і глечик з водою. І вранці, коли Саул прокинувся, Давид з високої гори крикнув: «Сауле, чому твої слуги тебе не охороняють?»
Ой, справді.
Саул побачив, що то Давид, і каже йому: «Ходи сюди».
Ага, так він і пішов.
Так, Давид не збирався йти до Саула, тому що він йому не довіряв.
І тільки сказав, що вже був біля нього, і показав глечика і спис, що належав Саулу.
Тепер то він зрозуміє, що Давид не збирається з ним воювати.
Так, зрозумів, але, на жаль, ненадовго, тому що ненависть та заздрість жила в його сердечку.
І що з ним сталося, добрячок?
На одній війні він загинув і, на жаль, його сини.
Отакої.
Так, а Давид зацарював на ізраїльському престолі. Тому, Мишко, моє побажання тобі, ну і, звісно ж, нашим шановним телеглядачам, щоб ви завжди шукали миру, а не війни.
Бо миротворці стануть синами Божими.
Справді так, Мишко, так сам Ісус сказав. Ну, а ми ж маємо вже прощатися з глядачами, бо година вже пізня.
Ох, так, так, добрячок. На добраніч вам, друзі, і солоденьких вам снів.
Щасливої вам суботи і Божого миру!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.